Ангіограф для новоствореного відділення інтервенційної радіології придбано за кошти державного бюджету. Функції його – це діагностика та лікування ішемічної хвороби серця, гострих інфарктів міокарда, так і в подальшому визначення тактики лікування. Провели цю процедуру, можна побачити прохідність коронарних судин і можемо побачити, що коронарні судини в нього здорові.
Платні чи безкоштовні для людей на цьому апараті?
Планові послуги на цьому апараті будуть надаватися платні. Ургенції.
Чому зараз? Немає тут ніяких платних послуг. Державний, за державні кошти е, куплений апарат, за місцевий бюджет проведені ремонти, програма медичних гарантій повинна покрити вартість.
Ага.
Ви повинні розрахувати і подивитись, що відбувається. Ми зараз зробимо перелік платних послуг в закладі, який може надаватись, який не покривається програмою медичних гарантій. Бо у нас багато також і маніпуляцій біля цього, е- біля платних послуг, ну, крутиться в цілому, що покриває, а що не покриває е, програма медичних гарантій. Якщо почитати законодавство, то програма медичних гарантій покриває все. І е, господарник, який законтрактувався, він підписав в контракті, що він ендоваскулярні процедури проводить за програмою медичних гарантій, значить, він проводить їх безкоштовно. Тому відразу кажу, треба все робити, щоб це покривалось програмою медичних гарантій. Не може такого бути, що держава інвестує, а ви на цьому потім створюєте платні послуги і надаєте платні послуги для людей. Зараз це вже, ну, якби перший об'єкт, але спочатку проводив політичні зустрічі. Зустріч була з головою обласної ради, обласної державної адміністрації, де ми говорили про спроможну мережу закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області. І зараз ми в місті Калуші, в районній лікарні, відкриваємо нове відділення з сучасним ангіографом, який закуплений за кошти державного бюджету і в приміщенні, яке відремонтовано за кошти місцевого бюджету. Це та синергія, яка дозволяє нам запроваджувати інноваційні методи лікування для того, щоб забезпечити всіх необхідними медичними послугами. Зокрема, на цьому апараті можна лікувати інфаркти, інсульти і іншу судинну патологію. Рік, напевно, як і для всіх українців, тяжкий, але велика кількість партнерів відгукнулась, і в державному бюджеті на дві тисячі двадцять другий рік не було скорочення видатків саме на систему охорони здоров'я. Тому все, що планували, ми закупили і Постачаємо до закладів охорони здоров'я. Це стосується як лікарських засобів, розхідних матеріалів, так і медичного обладнання. Окремо ми відпрацювали з нашими партнерами Світовим банком, і велика кількість обладнання приїхала, в тому числі Івано-Франківську область. Це наступний етап. Сьогодні будемо передавати чергові мобільні рентгенапарати для лікарень Івано-Франківської області. І плюс є велика кількість і гуманітарної допомоги, яку нам надають наші партнери, уряди різних країн для того, щоб наша медична система справилася з цим викликом, який виник в Україні після ковіду, але виник набагато, наприклад, важче на сьогодні. Це спровокована, не спровокована, точніше, повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни.